Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя, мене звати Владислав, у нас сьогодні Mechabellum. Ага, там, походу, ще й двоє чуваків разом грають. Окей. Зараз нас будуть розносити в пух і прах. І сьогодні я увімкнув мікрофон точно. Я на нього вже дивлюсь, і він працює. Це прям 100% працює, 100% все круто. Cost Control. Amplify. Amplify і Cost Control. Це мені обоє ці подобаються. А ARL спеціаліст. Ну, не знаю. Надо подумать, надо подумать. Давай Amplify. Amplify, Amplify. Тут, блін. Арта знову ж таки. Окей. Давайте тоді підемо в таку якусь дивну агресію. Таку чисто лоховську агресію. Беремо кроулерів, їх виставляємо десь поближче і з різних атак сторін. В принципі. Amplify кори можна на тарантулів кидати. Погнали. Не знаю, зможу я, не зможу цей перший раунд затащити. Тут training specialist Quick Supply і Farseer. Окей. Ну, союзник в цілому він може. Не поняв, Farseer. Він кредит узяв? Як він двох мустангів взяв? Це можливо тільки з кредитом. Ну, окей. Союзник, може, щось знає. Шторми. Ну, це теж іде все в одну сторону. А це мінус. Це великий мінус, але може, якщо мені пощастить. Якщо мені пощастить, то мої кроулери просто будуть відволікати цю арту. Ну, як варіант. Угу. Ой, ну все у мене дуже погано. <laughs> Ладно, ну мені прикриття треба якесь. Якісь кроулери, може, на початку.
О, ну типу кроулери з'їдають це все. Нормально. Ой, а союзника там все дуже погано. Прям, ну дуже. Ну, скажімо так. Я свого в теорії виграв. А цей снайпер, він би цих п'яти хаундів розібрав, я думаю. Але, на жаль. Так, давай, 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 доїдайте, доїдайте. Блін. Може б в хаунди вцепилися, було б непогано. Ну тут кроулери вже нічого не зроблять. Хм-хм-хм. Shield. Ну, давай shield. Shield багато не зробить від арти. Але щось ти зробить. Можна кроулерів ще поставити, можна мустангів кинуть. Щоб потім збивати це все. Давайте кроулерів тут поставимо на початку, щоб в них вцеплялася ця вся арта. Можна, звісно. А ну, підождіть. Цеплялася арта. Можна спробувати мінку кинути сюди. Ну. Кроулери. І давайте ще одного тарантула. Ось тут отак поставимо. Він чисто буде у цих хаундів розносить. І отут кидаємо ось так shield. Кидаємо. Щоб кроулери перший постріл пережили. Все, давайте спробуємо. Угу. Навіть так. Навіть так. Окей. Він взяв Арклайта. На цей раз я вже точно програю. Хоча, блін, у мене ось тарантул пішов нормально. Ой, а тут союзник щось навіть виграє. Чудово. Ну тут щит я не пробив, а це на жаль. Це прям дуже на жаль. Союзник. А, це мій тарантул пішов, до речі. Ну, далеко він не дійшов.
Він може взяти вогонь на наступний раунд і підпалити оце все. Угу. Тяжко. Тяжко, тяжко. Васпи. Кинуть васпів йому сюди. Таких легко законтрить. Стілболи. Орбіталочка. Давай кинемо орбіталочку. Ось так. Я собі теж поставлю отак два щитка. От орбіталочки. І що я хочу? Я собі, блін, прийдеться взяти. А хоча ні, кредит не хочу. Давай отак арту. І отут поставлю кроулерів. Тут всього оці хаунди. Кроулерів. Може, отут на дотіканні. Давай отут спробуємо на дотіканні. Погнали. Як я вже казав, я тарантулів не сильно люблю. Ой-ой-ой, союзник, там все плохо. Там дуже все погано у нього. Я дуже сильно не люблю, він вогонь не взяв добре. А тарантулів, тому що вони якісь не дуже. Ага, він васпів поставив. Понятно. Так, тут я вивожу. У мене є три снайпера, які цих васпів потроху та й можуть добити. Оцю башню, напевно, я буду зараз кидати і просто прокачувати. Так, давайте снайпери васпів. Якщо я снайперами васпів усіх з'їм. А, не з'їм. Васпи зараз з'їдять цього врайта. Хоча ні, підождіть. Ні, не встигнуть. Ха! Нарешті, нарешті у нас свято. Тільки один васп він багато не дасть, звісно. Ту-ту-ту. Фенікси, слейджі, шаблезуби. Слейджі можуть тут нормально танкувати, до речі. Тайфун. Давайте три слейджа. Будуть вони просто отут танкувати. Нормально. Ти йдеш сюди. Поставимо двох мустангів з дальністю. Так, він васпів кидає. Ну, сюди може зараз він васпів кинуть. Та й хай кидає.
Прийдеться взяти кредит. Ось так. І на цей кредит давай дальність візьмемо. Все. Арта у нас буде трохи настрелювати по його арті. Як плюс. Слейджі будуть, ну, приймати удари, звісно. Ага, він теж слейджів узяв. Окей. І мустангів поставив теж. Буде мою арту контрити. Хай контрить. Тарантули, блін, багато не живуть, звісно. Тут мустанги цих з'їдають. Васпів з'їдають же ж, блін, не встигли. А це прикро. Треба ту башню покращувати терміново. Давай, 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 давай. Так, тут у нас все добре. Ну, майже доїли. Снайпери зараз з'їдять цього. А, у союзника все взагалі круто. Чудово. Так. Думаємо, думаємо. Прикольна інтенсивочка. Шторм. Можна шторм накинути на нього? Як варіант. О, давай. Сюди отак шторм накинем. Собі щитки теж поставимо. Тут прийдеться взяти ще кредит. І ось так арту поставить. Щоб вона швидко винесла ці всі щитки. Він зараз один щиток собі накине, але й пофігу. Оцю давай. Давай покращимо. То він васпам ще й взяв елітку, ніфіга собі. І. Отак щиток другий. Щиток другий. Ну. Кроулери давай покращуємо. Не знаю, якось так іде. А що це за значок у них? 2 на 2 Tournament Week 102 Again Asian Region. Чемпіон. Група 1 чемпіон. Типу, вони перемогли? Ніфіга собі. Я з якимись, типу, чемпіонами граю. Ох, він васпів качає прям. Ладно, мені мустангів тут більше треба ставити. Походу. Прям сильно більше, я б сказав би.
Давайте, давайте, щитки зносьте. Ну, на жаль, щитки не встиг я знести. Хоча. Ух, нормально я встиг. Чемпіон не чемпіон. Ладно, я ще тут не переміг. Дуже сильно не переміг. Але васпів оцих, я думаю, можу зняти. Ну, я сподіваюсь на це. Так, давайте, снайпери. По одному їх розберуть. Я впевнений. Там башня падає. Ладно, все, васпів розібрали. Цей Фенікс — це фігня. Союзник програв. От з союзником все погано. Ці мінки ще, блін. Блін, тут ще й Mechanical Rage на них стоїть. Ладно, я тут начебто повинен виграти. Ну, начебто виграю. Чудово. Ще й щитки залишились. Клас! На наступний раунд. Що мені робити тепер тут? Вулкан, фортреси, рейдени. Ха. Ну, вулкан тут мені не сильно допоможе. Сенсворм теж. Або Фортрес, або. Давайте Рейдена візьмемо. Вас покращуємо. Ще ставимо сюди і сюди. Тебе покращуємо. Снайперів покращуємо. Так. Тут треба вже взяти кредит буде. Oil Bomb він на мене може накинуть. Ну тут щитки хай. Трохи мене захистять. Арта тут чисто щитки знімала йому. Беремо дальність. І давайте трохи шкоду додамо. Танки ці покращать. Шкоди для того, щоб мустанги швидше виносили у цих сраних прокачаних васпів. Погнали. Він ще васпів поставив. І він вулкана взяв. Окей. Ну, проти вулкана у мене, по суті, нічого немає такого, щоб. Тільки арта моя.
Проти вулкана. Можна поставити більше снайперів. Можна мільту поставити, до речі, проти вулкана. Так, ну, начебто він посипався. А васпи. От васпи мене прям з'їдають. Хто б міг подумати. Ой, ну блін, і союзник злився повністю. Я вже цей раунд не затащу. Блін. Ну, якщо вони реально там якісь чемпіони, то я тут союзника ну ніяк не можу винити. Треба ж все ж таки. О, інтенсивочка, до речі. Можу ще накинути шторм. Давай накинемо ще шторм сюди. Тих вас покращуємо. Тут. Давай покращуємо. Щитки швидко знімати. А, вулкан. Його, щоб розібрати, треба мільта. Блін, у нього ще дві інтенсивки. О, мільта надо. Тут два щитка ми ставимо обов'язково. Якщо у нього буде шторм. Мене це сильно не врятує, звісно. Тарантули. Ну, тарантули тут нічого не роблять. Майже. Танки, танки. Можна ще одну арту поставити. А якщо що, вона може вцеплятися до цього вулкана і наносити йому багато шкоди. Але проти вулкана все ж таки треба мені мельта на наступний раунд. Я тут кредит уже не брав. Якщо ми цей раунд, ну, переживемо, не програємо в ноль. О, це мінус, звісно. Але я йому щитки зараз зніму. Все. Я йому теж тут винесу нормально зараз. І він продовжує качати цих всіх васпів. Так, цього я зніс. Зараз другу башню знесу. І треба якось цих васпів добивати. Ніколи не думав, що проти мене так розкачають васпів. Це на мустангів може кулю взяти або anti-air. Для того, щоб наносити більше шкоди. Щоб цих васпів зносить. Тому що, блін, по 3,5 тисячі здоров'я в них. Це забий просто. Ладно. Зараз все буде. Все, цей раунд ми пережили.
Мустанги ми їх качаємо. Так. Так, бар'єр. Бар'єр, бар'єр. Ну, це на великого юніта якогось. Великого у нас сильно немає. Беремо так. Качаємо anti-air. Беремо мільту, ставимо тут. Зачем цю мільту? А я на неї кину. О, щиток, до речі. Ось так, давай. Я на неї кидаю бар'єр. Бар'єр, бар'єр. Беремо кредит. Дальність. І мільту на дальність у мене не вистачає. Райден. Райдена я продаю. Дальність мільта у мене тепер є. Снайпер. Він вулкана ніяк не прокачав. Я можу поставити другу мільту з дальністю і просто навалювати. 400. Ні, я мустангів додам ще. Снайпер качну. І оці танки буду теж потроху качати. Хай. Пішли. Він теж зараз може щиток накинуть. Ага. Тепер він цих васпів кидає в мене. 4000. О, шкоди, 4000 здоров'я. Ну, у мене багато мустангів. Вони з anti-air ом. Зараз оця орбіталка ще мені допоможе трохи. Все, мустанги з anti-air ом зараз будуть цих васпів розбирати. Ну, я сподіваюся. Так, я свого вб'ю. У союзника там все не дуже добре. Я свого, думаю, поб'ю. Плюс, у них же ще щитки. Він, коротше, вкачав своїх васпів прям на максимум. Ого! Я свого не поб'ю! А, ніфіга собі. Перший раз таке бачу, якщо чесно, з васпами. Ну. Не настільки ми її всрату тут програли. Так, баджери, оверлорд, фантоми. Пу-пу-пу-пу-пу. Чисто баджери натанкувати. Чисто, я ж кажу, хіба що підтанковувати.
Це може ще кулю взяти. Щоб вони прям точно виносили. Мільту качнем. Давай тебе продамо. Тебе продамо. Поставимо ще одну мільту. Блін, ось тут. І їй кинем так. А, ні, давай. Ось так. І. Щитки, щитки. Що ми можемо? Танки качнуть. Тебе качнуть. Навіть шкоду якусь наносять. Давай. Кредит беремо, дальність беремо обов'язково. І броню всім. Ну, здоров'я більше. Я не знаю, як це затащить, якщо чесно. Я не знаю, навіщо я тут мільту беру. Теж такий момент. Ага, він шторма дальністю взяв. Окей. І взяв фантомів з ойл-бомбою. Ну, у нього дуже тепер багато васпів. Мої мустанги, ну, вони з кулею, може, щас будуть пробивати. Блін, він ще по землі там нормально йде. Так, ну цей раунд я програю точно. Його васпи з дальністю 190 мене з'їдають. І ще й тут четвертого рівня васпи. Та ні, це забий. Ще й союзник там зливається постійно. Це забий. Ну, хоча ні, насправді то я можу зараз. Так, у мене є шторм. Бар'єрка. Бомбочка. Ну, бомба мені Photon Emission. Давай Photon Emission на оцих. Шторм сюди. Я можу зробити ось так. Десь. Блін, не хочеться вперед виставляти. О, сюди можу зробити. Пас покращуємо, дальність. Тебе. Бараж. Бараж делаем. Хай ракетки летять. Мільта чисто на підтанковку.
Дальність, дальність. Давайте електрику. Електрику, електрику. Ці тут багато не витанковують, оце проблема. Давайте отак, кроулери. Це ми беремо. Щиток обов'язково сюди накидуємо. Ось так. І ось так. Тому що у нього oil bomb. Ну, типу того. Мустанги мої то качаються, тільки дуже-дуже повільно. Прям хотілося б сильно-сильно, щоб вони швидше качалися. Угу. Він тут рішив підпалити, тут мене рішив підпалити. Ну ладно, може шторм затащить. Я на це сподіваюся. Звісно, моя дрібнота вся згорає. Так, тут у мене все погано. А, ну, союзник все. Союзник все. Я то, може, б іще б щось зробив би, ну. Це просто нереально. Стільки феніксів. І васпи мене доїдають. Оце, блін. Окей. Ну, бій був реально цікавий. Прям дуже крутий. Мені сподобалось. Окей, давайте тоді на цьому будемо завершувати. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Всім пока!